Короче кажучи, заробив двісті доларів. З радісною ухмилкою за столом. Дуже був радісний. А знаєте чого? Я заробив двісті доларів. Зараз розкажу як. Я сидів за столом, продавав всякий хлам. Думав, як продати. Мені було скучно, короче, як ви поняли. Реально було скучно. Як до мене підійшов клієнт. Він зазвідував, чи може воно все купити, що в мене є. Звісно, може, що він звідував. Я протягнув все, що він заказав. Він взяв то з якоюсь ухмилкою. А потім мені дав двісті доларів. Ех, які то були моменти. Пару минут по дому. Я сидів за столом, не знав, чим ся зайняти. Думав лише за ті гроші, які мені дали. Думав, куди спрятати гроші. Але розказувати так і не хотів, як вдруг. Дивився на стол. Там була шапка брата. Я вирішив спрятати гроші у неї. Хороша ідея. Взяв, поклав гроші, в принципі, все добре. І так зайде. Так. Я її вирішив кинути. Вона упала. Нечітко. Прийшлося підняти. Я пішов, підняв і кинув на стул. Потім різко поклав її кудись і сів. Думав щось, думав. І щось у мене заболіло в животові. Ой, пацани, мені треба маленько відійти, почекайте. Я прийшов, увидів, що шапки не було. Я офігів, капець, її не було. Он, чесно, я офігів. Її просто на місці не було. Я вспомнив, що шапка була у, конечно ж, у того, хто її носив. Малий. Ну, зайшов брат. Он зазвідував, що я роблю. Я взяв у нього шапку і навіть не звідував. Він оказався покупцем. Я офігів. Сів за стул, відкрив шапку брата. Там були гроші. Я розслабився. Коротше кажучи, заробив двісті доларів.